Друзі, сьогодні хочу поговорити про те, що найбільше об'єднує людей. Коли людина знаходиться в стресі, коли вона відчуває загрозу своєму життю, тоді людина шукає, а з ким можна об'єднатися. В більшості об'єднує людей це страх смерті. Тому ще раз усвідомлюйте, що саме цей емоцією можуть маніпулювати. Тобто страх смерті буває сильніше, ніж інші емоції почуття. І саме страх смерті об'єднує. Пам'ятаєте, як людина реагує на стрес? Три. Бий, біжи, завмри. І деякі, які не можуть бігти і бити, вони завмирають. Але в більшості всіх нас об'єднує одне – страх смерті.